Доброго дня! Пропонуємо під реалізацію ось такі різноманітні жіночі футболки з натуральних матеріалів. Все повністю у нас весь текстиль турецького виробництва. Такий варіант, наприклад, по 380 буде, є ось трошки інакші варіанти. Це буде також 380, ну плюс-мінус вони схожі. Якщо є ось трошечки іншого дизайну, тут буде краща якість, така, наприклад, 550, а так в середньому футболочки 300-550 залежить від определеної моделечки. Також під реалізацію пропонуємо жіночі піжамки. Є ось з такого тоншого матеріальчику трошечки на баєчки. Є ось такого плану на пуговичках, така вартує 750, ось така 900. Є ще варіанти ось такі тепленьких піжамок по 1200. Є ось такі варіанти ще також жіночих піжамок. Ось такого плану, що є така чорненька. Також чоловічі футболочки, ціновий діапазон такий, як і для жіночих. Зараз покажу. Десь в середньому також 400-500 гривень. Ось такі ще є футболочки. Піжамки, є ще маєчки, зараз покажу. Ось така ще піжамка 750. Ось такі жіночі маєчки. Багато кольорів, така буде по 260 коштувати. Ще маємо поло різнокольорові, біленькі, зелененькі. Ой, ось такого плану. Зараз хвилиночку зніму, покажу поближче. Ось такого плану вони є в бірюзовому кольорі, в біленькому кольорі, в ось такому зеленому кольорі і чисто білі також. Ще маємо в наявності ось такі чудові кофтинки. Є варіантик з капюшоном. Вартість без знижечки 900 гривень, є в різних розмірах. Є ось така інша моделечка в сірому кольорі. Вартість без знижечки 900 гривень. Є варіантик бежу без капюшончика. Ось так вона чудово виглядає і гарно сидить на тілі. Ось такий варіант, ціна без знижечки 650 гривень. А також за чудовою ціною в нас є класні гольфики в декількох кольорах. Ось такий супер м'якенький гольфик буде коштувати всього 250 гривень. Дуже приємний м'який до тіла матеріальчик. Нагадую вам, що вся наша продукція турецька, вона дуже гарної якості і носиться роками. А також нагадую, що від всіх цих цін, які в мене вказані на ціннику, у нас ще діє знижечка мінус 15%. Встигніть скористатися чудовою пропозицією. А ще в нас є ось такі теплезні спортивні костюмчики. Вартість такої кофтинки без знижки всього 500 гривень. Вона дуже тепла. Дуже приємний м'який матеріальчик. Також є ось такі теплезні спортивні костюмчики турецького виробництва. Маємо ще ось такі червоненькі підліткові варіанти. Ціна ось такого костюмчика без знижки всього 850 гривень. Якість перевірена роками. Будемо вас чекати за адресою Миколи Садовського, 91, магазин Еміне, напроти спортшколи. Чекаємо на вас.